Всім вітання! Мене звати Стрельнікова Марина Манолівна. Працюю вчителем української мови та літератури у Застанівському опорному закладі загальної середньої освіти перших третіх ступенів. Педагогічний стаж 13 років. Спеціаліст першої категорії. Моє педагогічне кредо учитись важко, а учити ще важче. Але не мусиш зупинятись ти. Як учням віддаєш усе найкраще, то й сам сягнеш нової висоти. Моє життєве кредо у будь-яких проблемних ситуаціях завжди залишайся людиною. Проблема, над якою працюю розвиток критичного мислення школярів на уроках української мови та літератури. Критичне мислення є дієвим способом виховання демократичного менталітету громадян. Люди, що володіють критичним мисленням, мають такі риси: вони чесні самі із собою, перемагають сумніви, задають питання, базують судження на доказах, уміють відокремлювати головне від риторики. Сьогодні серед невпинного потоку інформації дуже важливо вміти вибрати головне. Критично перевірити отриману інформацію і виробити власний план щодо її практичної реалізації. Це можуть зробити ті люди, які здатні критично мислити. Але це особливо актуально сьогодні в наш час швидких змін. У своїй педагогічній діяльності на різних етапах уроку української мови я використовую різноманітні форми і методи роботи, такі як хвилинка настрою, кубик блума, мозковий штурм, мікрофон, колодумок, крокодил, робота в групах, парах, «Рефлексія». На уроках української літератури практикую такі методи і прийоми роботи, як літературний диктант, фішбоун, сенкан, кросинг, колавени, асоціативне гроно, метод прес, проблемні запитання. Предмет українська мова та література має досить можливостей для розвитку критичного мислення школярів. Завдання вчителя скористатися ними для того, щоб розвинути у своїх вихованців якість, яка допоможе їм почуватися захищеними і впевненими в сучасному інформаційному суспільстві. Слушною є думка Гордона Драйдена про те, що виживає не сильніший і нерозумніший, а той, хто найкраще реагує на зміни, що відбуваються. Тому справжній педагог повинен працювати на майбутнє. У своїй педагогічній діяльності особливу увагу приділяю виховній роботі адже є класним керівником 9-го В класу. Учні залучені до таких шкільних заходів: предметні тижні з української мови та літератури, лінійки та виховні заходи. Присвячені Дню писемності. Дню вишиванки, Дню української мови. Учні щорічно беруть участь у шкільних, районних, обласних олімпіадах з української мови та конкурсах імені Тараса Шевченка та Петра Дяцька. Є постійними призерами другого етапу. Кожного року учні з Останківського опорного закладу загальної середньої освіти перших-третих ступенів беруть активну участь у конкурсі читців поезії Тараса Шевченка, Лесі Українки, Івана Франка та інших. Також проводяться різноманітні квести, інтерв'ю учнів та вчителів, захист творчих проєктів. Невід'ємною частиною шкільного життя є благодійність та волонтерська діяльність. Учні з відчуттям національної свідомості активно беруть участь у шкільних ярмарках для ЗСУ, збору потрібних продуктів та речей для місцевих захисників, багато з яких навчалися в нашому закладі, З вірою у майбутнє покоління. Виховуємо та навчаємо гідних патріотів України. Слава Україні та її героям!